Так, фу, покрутили сьогодні ось зранку до дванадцяти часов за три години одну сторону прикрутив. Бачите, як виходить, воно панельки виглядають чуть-чуть. Ну ці панельки будуть стик у стик. Коротше, той, та сторона криші і ця сторона криші будуть там, ну, сантиметрів п'ять-сім буде тільки зазор угорі. Ну, типа, друг до друга зійдуться. Так, пішли ж покажу, як ми крутили. Ось, бачите, інструмент мій робочий. Робочий інструмент. Що треба? Свердло треба. Свердло ударний. Ударний шуруповерт на п'ятнадцять, глибока головка. М, Потім треба отака головка. Там я виложив на колодязі. Це отакий треба, щоб крутити доски. Ну, шурупи, це ми тільки що крутили, воно ж приготовили вже U S B туди, бо завтра панелі кидати. Ну, доски по краю покрутили, бо щоб можна не, у- не, не поїхати з панелею за цього козирка. І там положили U S B. Ну, я зараз вилізу, покажу, U S B там лежить. А крутили ми, ну, тут ще по інструменту. Що тут по інструменту? Ну, ключі, соответственно, п'ятнадцять сімнадцять. Отакий, отакий ось о шестигранник. Бо на болтах, на шпильках шестигранник отакий, по-моєму, на сім. Так, оці гайки я забракував. Крутив усе отакими гайками, бо виходить, якщо половинки скручувати, половинки, ну, соединители, там виходить, покажу зверху. Так, що тут, що тут, що тут, що тут? Ну, це панелі прикручувати, такий інструмент треба. Трошки менша головка, тут якась, ну да, бачите, трошки менша. І що там? Рулетка, маркер і все. Ой. Ну і болгарка треба. Болгарка відпилювати, бо ось, бачите, кінці. Бачите, по-любому кінці відпилює. Ну це ще одна пакет на ще на одне поле. З головою хватить, я думаю. Ще одне поле, на- там буде поле на дванадцять панелей. Так, полізли наверх. Так, тут, бачите, зверху повикручували просто шурупи і вмісто них ті самі отвори покрутили, поприкручували доски. Ну, вони потім знімуться. А взагалі тут треба буде якусь щось таке красиве, окультурене було прикрутити, щоб можна було спокійно лазити. Ну, такий буртик, типа, чи як його там назвати. Щоб там виліз, узявся за нього і з цього козирка, щоб не поїхав. Положили ось U S B, бо зразу ходили так, блін, сковзалися, крутили. А це U S B положили. Там в мене є чотири листа, ще завтра викинемо ще. На U S B взагалі класно. Ходиш, взагалі не слизько. І тут бо воно таке, якесь профіль. Все одно, наче і це я слизьке. Так.
Що по кріпленню? Так, бачимо, крі- крі- кріпили ми на шпильки двадцятки. Бо в мене тут виходить оцей козирьок, оцей ось козирьок, од низу от сюдова до тудова два метра, а панель два сорок. І щоб мені б прикрутити її, треба її випустити буде аж сюди. Ну, коротше, оцеї рейки тут сорок сантиметрів. Ну, і так само ж ми з тої сторони скрутили, по сорок сантиметрів. сорок сантиметрів, сорок сантиметрів, посередині метр шістдесят. Ну там чи метр п'ятдесят п'ять десь виходить так. Так, край. Шпильки закручені. Я ж показував, чим крутив, шуруповертом. І оця головка тут на сім. Головка на сім. Закручується. Коротше, на яку там висоту виставляєш, заганяєш. Ну, десь виходить, бачите, як у нас. Десь примерно, щоб тільки чуть-чуть не виглядали ці шурупи. Ну, в принципі, рейці порівняли. Ну, щось десь примерно рівно. Так, отут я ще ж крутю в край, як три штуки. Ну, можна було б і три покрутити, ну це вже сильно жирно. Воно на двох буде держатися хорошо. Просто мені край такий не дуже хороший показався, стрьомний. Ну, панелі, якщо на дві прикрутить, та плюс ще далеко оця шпилька, це ж в мене тут скат. Ну як скат об'яснить? Отакий козир, воно бачите, як, ну, як під кришу, як під кришок такий. Е, сорок п'ять сантиметрів, виходить, аж отут балка. А це тут пустота. Ну, що виходить, ж я ж отут не прикрутив, бо тут фактично досточка, шальовочка, це, ну, шурупи закручені. І все. Тут ти не прив'яжешся, прив'язуватися наче на за балку. А тут виходить такий, як вирло таке, ну ось тут сорок п'ять сантиметрів, считай, буде вітром тіліпати. То ми так ось покрутили, ось бачите. А ну, що ви там бачите? Оце ж у балку, шпилька, край зак- закріплений. І виходить три уголка. Три уголка крайні, ну, щоб не вирвало цю панель ураганом чи чим-небудь. Коротше, три уголка. Так, скріплено, ну, коротше, а панель як холодець. Такі вони. Ну, сильно великий розмір, ну два сорок на метр п'ятнадцять. Так, ну отак виходить. Потім зсередину ще зв'язали. Воно ж, ну, все ходить, ходором ходить. Воно як панелі вже поставили, то воно, понятно, воно ще ж дужче все в кучу зв'язалося. Така установка, в принципі, не, не, не сложно, що береш? Два чоловіка треба. Я тут був, а кум там всередині. Попадаю в балку, і він міряє від центра до центра балки. Від центра до центра. дев'яносто п'ять сантиметрів у мене десь. дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, так воно плавало, кум там наміряв. дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, дев'яносто шість. Ну, плюс, виходить такий розмір, що типу як метр. Ну, грубо говоря, як через метр вони поставлені. Чи як, ну, А центр по, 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 що виходить, тут балка і там балка йде. Ну і тут же щось на тройні видно, де. В одному ось раз, раз і по одній волні. Шпильки прийшлося, я ж кажу, ставити двадцятки для того, що, щоб мені вивести оцей вугол. Ось бачите, який вугол. Коротше, тут зверху в мене виглядає десять, як ці по плоскості взяти такого. О, плоскость, бачите? Виглядає один квадратик, типа десять сантиметрів, ну десять-дванадцять сантиметрів. По плоскості виглядає. І ця шпилька, шпилька на двадцять і десь отака панель стане. Ну, типа. І тут буде зверху сім, там, чи, ну, побачимо скільки, бо я так не определю, може десять сантиметрів. Типа зверху, як дві панелі зійдуться, тут будуть дві ці, що тут вітер, в принципі, не, не, не захватить ні ту, ні ту панель. Ой, сьогодні щось і вітер трошки. Ну, десь вже, я не знаю, градусів сімнадцять. Так, отак виходить. Тут зв'язали, там зв'язали, той край так само обв'язали, як цей. Коротше, стає тут у мене десять панелей. Надо було б, звісно, одинадцять на стрінг пускати. Ну, не знаю, тут в кінці, воно, бачите, треба буде якусь розв'язочку робити. Опа, опа, пройдемося, якщо не впадемо. Отут ось у мене виходить на пів панелі. Ну, якраз оті кусочки докрутить. А отут, може, може, не знаю, побачу. Ну, це ж треба панель тепер таку знайти, бо вони ж отак продаються оці панелі, а потім через півроку їх вже і близько не буде, вже будуть якісь другі. Ну, не знаю. Ну, в принципі, десять панелей на стрінг. Коротше, около шістсот вольт, а треба вісімсот. То можна було б, то можна було б іще б. Панель точно ставить. Ну, криші не, не хватає, або треба тут ось мостити. Ну, побачимо. А на оцю кришу, ось, бачите, у мене тут стає. Отут, тільки тут уже треба альбомно. По три ряда, чотири ряда по три панелі. Отак мостить, коротше. Ну, примостим тут, побачимо, що буде. Так, що? Було в мене сорок п'ять відсотків заряджений акумулятор, а зараз підемо глянемо. Ну, вже сонце вже десь дві години дня, вже, бачите, перейшло. Це в мене виходить, як отак дивитися, це отам південь. А тепер сонце вже перейшло. Ну, вже воно так скос... тільки-тільки падає на скосок панелей. Ну, То там ще, кі- по-моєму, я тільки що дивився, кіло двісті було. Кіловат двісті з таким уклоном. Так. Коротше, вставлю вас на паузу і йдемо дивимося, скільки кіловат накрутило. Так, а саме ж головне не показав, як я крутив. Бачите, все через шайби. Все через шайби, все через шайби, бо всі кріплення шайба, знизу шайба, з двох сторон шайба. Ну що, два кілограма шайб прийшлось купити, щоб, щоб оце таке зробити кріплення. І воно, наскільки воно надійніше. Ну, вже по-любому вже вирвати такий шмат метала, це вже, ну, буде краще. Ну, отак воно виглядає все. Пішли дивитися кіловати. Так, зараз глянемо, як світе сонце. Та ні, ще сонце, десь, да, як учора. Як учора воно. Ще, в принципі, щілину, ось, бачите, щілина. Ще до щілини недалеко. Якраз у цю щілину попадає, вони ж двосторонні. І типа світ. Так, ну йдемо дивимося. Так, прийшли до цього апарата, дивимося. Що він видає? А він вже видає. Видає він уже. Де ж, блін, не розберуся. сорок... А, дев'ятсот сорок п'ять ватт. Ну, вже уклон вже такий. Я ж кажу, що вже уклон сильний, то дев'ятсот сорок п'ять. Ну, все за сьогодні скільки ото? дванадцять, чи це всього дванадцять і шість, да? А за сьогодні дев'ять і вісім кіловат. Ну, а скільки батареї ще тут? дев'яносто сім відсотків. Ну, я думаю, моя дотягне ще. Ну, це ж одне поле, і то воно в полутіні. Так що зараз дотягуємо до, до ста відсотків. Ну, ну, бачите, нуль дев'яносто п'ять кіловата. нуль дев'яносто п'ять. Це сьогодні. Ой. Включав нагрузку. Нагрузку тут включав до десяти кіловат. Жарило. Ну і все. Сеть, сеть виключена. Зараз я зарядю. І потім вечором, зараз ще провід треба кинути. Ну той провід, що, що на виход сюди. На виход сюди. Кидаємо зараз провід після обід і під'єдную хату. І на вечір я мережу вирубаю і побачу, наскільки мені на ніч хватить оцих акумуляторів. Ну, двадцять кіловат чи ні. Буде цікаво. двадцять кіловат енергії протопить, ну, от, от сумер, як, ну, як, як сонце зайде, і до самого ранку. Побачимо, скільки ми висосимо енергію. Буде робити два кондиціонера, ну, теплові насоси. Що там буде робити? Ну, бойлер, понятно, буде робити. Ну, все буде робити, коротше. Типа, як обично. Насоси, не знаю, стиральна машинка. Ну, Будемо дивитися, скільки, скільки ми потягнемо за ніч. Так, ну що, поїхали. Поїхали обідати, та після обіду будемо кидати кабель. Так, а вам, а вам відос і лайкос. І коментар обов'язково. Бо не буду знімати відео. Якщо не будете м, щось, якісь питання задавати, то останеться для мене в історії. До побачення.